Метизи в хазяйственних магазинах я вже давно не купую, тому що знайшов дядька одного. Оця ось посилка, оцей коробок, е, шістсот вісімдесят гривень мені обійшовся. Що тут є? Наполнителі дюбеля е, дванадцять на вісімдесят. Одна пачка сто штук, друга пачка сто штук, двісті штук. Е, Глухарі е, вісім на вісімдесят, двісті штук. І тисяча саморезів тридцять п'ятих е, по, ну, ці з мелким шагом, поняли? По гіпсокартону. тисяча штук, да ж тисяча? Да, тисяча. От. І оця вся посилка мені шістсот вісімдесят гривень обійшлася. Скільки це б вартувало, якщо я пішов би на базарі чи в Епіцентрі купив би, страшно уявити. Та не страшно, в два з половиною рази було б дороже. Так що, кому цікаво, шукайте на OLX, є нормальні вигідні пропозиції.